Шалом, це Славко. Знову говоримо за Бахмут. Якою є ситуація? Ви знаєте, що з українського боку оповідають за бої на північ від міста. Зокрема, от нас в районі Богданівки, кажуть, 17-та танкова бригада вела бій, якась її частина, і в районі Хромове, воно ж Артемівська, тут 3-й батальйон 92-ї мехбригади вів бій, оце зона бойових дій, це сьогоднішня карта. Ну, ясно, що на північному крилі все ще питаються це вплинути на наступ противника з півночі на Бахмут. Натомість, як ви знаєте, противник говорить за взяття міста. Як виглядає ситуація? Ну, тут ми детальніше розглянемо цей його наступ з півночі, наступ отут от на оточення міста і наступ на півдні. От зараз повернемося до нашої карти Бахмута. Як виглядає лінія фронту? От ми всі вже знаємо цю вулицю Леваневського, пам'ятаєте, ми її тут мене тероризували за ці грохота вібраційні. Зараз, за даними росіян, тут от алея Троянд, тут от вулиця Перемоги, тут вулиця Натуральної оборони, тут от натуральна вулиця Леваневського, отак от проходить, за даними росіян, як вони, лінія фронту, їхнє просування. Вони, ну це, мабуть, що найбільше лінія їхнього просування, що найдовше, вони її отак от оптимістично позначають. Ну ясно, що вона зрушилась з залізниці, зайшли вони за залізницю. Тут взагалі бої групами ведуться, це забудова міська, тут бої ведуться в місті. Зараз ми повернемося на відомий нам уже район четвертого садового провулку, це вулиця Героїв Праці, оце старий вокзал, тут за який залізничний музей робили, це станція Бахмутка або Бахмут-1. Вони отут от, один з цехів Бахмутського електромеханічного заводу, сам завод, він знаходиться за містом, далі значно на захід. Тут от і один з корпусів Артемівського заводу обработки металів, Азом, отут от район, ну, 42 його юридичний адрес, отут от відбуваються бої, і вважається, що росіяни кажуть, що ми просуваються вони в бік осюди от станція Бахмут-1, це історична станція, зараз тут музей залізничного транспорту збирались робити. Отак от, можна сказати, виглядає лінія фронту на півночі міста. Ясно, що значне просування по зрівнянню з попередньою ситуацією. Як виглядає ситуація на півдні, ви знаєте, отут от вулиці Чайковського та Корсунського, отут от стояв самоліт, літачок, і оце укріпрайон, вони оце все, що ви пам'ятаєте, отут от, оце обговорювали ми за бої в цьому районі, вони то його беруть, то не беруть. Тут вони вважають оцей район укріпрайоном і вважають, що тут от відбуваються між вулицею Корсунського та Чайковського відбуваються бої.
За цей укріпрайон вони все ще самі визнають, що вони його не взяли, і героїчно назвали все це укріпрайоном. Далі, ви знаєте, отут от Маріупольська Кладачів, Сабачіївка, сюди от просувається противник, я не знаю, як далеко і в якому напрямку, але вони тут от діють. Тут вони вказані, їхній наступ, десь в цьому районі відбуваються бойові дії. Наскільки, на якій лінії, я вам відверто сказати не можу. Про що можна сказати, повернемося до цієї оптимістичної української карти. Як ви розумієте, що да, тут от вона, ну, так, трошки вона, бачите, більш оптимістична. Отак от наші зсувають лінію оборони за цей северний ставок. Весь северний ставок вважають своїм. Зараз ми його. Ось. Ми, бачите, тоді вважали по колії, по Леваневського так оборону, вони вважають, ну, значить, це зона бойових дій відбувається. Що можна сказати за цей розклад? Якщо взяти дії 17-ї, ми не знаємо, наскільки активні дії 17-ї танкової та 92-ї механізованої в районі Богданівка і Артемівська. Ну, що ми сказати, що знову ж ці от бойові дії окремими батальйонами, окремими артнальотами, вони, ймовірно, або стримують наступ противника, або в розпачі питаються контратакувати, збити цей північний клин, прийти на допомогу своїм. Ну, що я можу сказати? Ми присутні, в принципі, при агонії міста, при агонії оборони міста, і зараз нам важить те, щоб якнайбільше наших військових, якнайбільше наших сил змогли покинути місто, змогли відступити сюди, от затриматися на захід від міста, бо це ситуація вже виглядає. Те, що бої так відбуваються, я боюся, щоб окремі групи не були відрізані від своїх, щоб нікого не забули. В принципі, там уже бої ведуться між окремими групами в місті, як ви бачили по наступу між окремими групами позицій. Що можна сказати? Що оборона міста в таких умовах, в принципі, вон не є в військовому плані ефективною. Ми бачимо все, що це спробу зрізати або утримати нависання північного флангу над містом, ймовірно, з метою або забезпечити подвоз, або перешкодити противнику просуватися далі. Я думаю, що лінія фронту буде спрямлятися. Українці мають розум і мають відступити з міста. Ну що ж я можу сказати, скоро будемо підводити итоги, чого це коштувала нам оборона Бахмуту, чого коштувала захоплення Бахмуту противника, скільки часу та сил ми виграли або навпаки втратили. Отака от ситуація. Бай.